До вашої уваги відео про свято Великдень. Великдень святкують у всьому світі. Цей день вважається культовою подією світової історії і головним днем у році для християн. Кожен, хто шанує це свято, отримує надію на порятунок, адже воскрес Христос. Найпоширеніша назва свята Воскресіння в Україні – Великдень. Слово «Великдень» – Великий день означає прихід весни, сонечка, всього найкращого, відродження природи. Отже, Великдень у своїй першооснові – це святкування Воскресіння землі та природи до нового життя. Сьогодні свято Великодня в Україні символізує також загальне відродження та оновлення світу. Традиції та звичаї святкування Великодня. В давнину першого великоднього дня всі господині залишались вдома та накривали стіл, а чоловіки ходили від хати до хати, вітаючи зі святом. У цей день за святковим сніданком збиралася уся сім'я, щоби триматися разом і наступного року. Кажуть, якщо у четвер Великоднього тижня виконати з будинку весь мотлох, то впродовж року у домі буде чисто. Щороку наші господиньки готують паску, яка є чи не найголовнішим атрибутом у святковому кошику. Однак у кожної країни є свій аналог святкового хліба. Британці, наприклад, печуть великодній кекс. Традиція розмальовувати писанки є практично в усіх народів. Яйце завжди символізувало нове життя, але неодмінно стається так, що старе повинне дати місце новому, тому писанку символічно розбивають. Цікаві традиції народів світу. У Болгарії люди виготовляють багато різних глиняних горщиків із хорошими побажаннями та скидають їх з верхніх поверхів на знак перемоги над злом. А кожен бажаючий може взяти собі шматок цього горщика додому на щастя. Писанки тут дозволено фарбувати тільки у чистий четвер, а на святковому столі повинні бути баранина та червоне вино. У Фінляндії у цей день також святкують прихід весни. Напередодні свята фіни садять у горщики жито або траву. Коли з'являються перші пагінці, вважається, що вони приносять до домівки весняні барви та настрій. Для шведів великоднім символом є не яйце, а саме курча, тому тамтешні жителі прикрашають ними свої домівки. Крашенки вони роблять з картону, а всередину кладуть цукерки. Що не можна робити на це свято? На свято Великодня не можна займатися важкою роботою.
Прибиранням, пранням, прасуванням, шиттям та іншою домашньою роботою. У цей день не можна сумувати, сваритися, сперечатися, лихословити або засуджувати будь-кого іншого. Залишки освячених продуктів не рекомендовано викидати. Шкаралупу від писанок і крашанок краще спалити або закопати, а крихти згодувати птахам. На Великдень не варто йти на кладовище. Також у свято не можна ворожити або проводити ритуали. Усім чудового святкування! Дякую за увагу!